Дзвонить до мене якийсь номер, починається на 044, каже: "Ви виграли 300 тисяч, якщо хочете отримати, натисніть одиничку". Я по приколу натискаю одиничку, щоб погнати з них біса. Через 2 минути передзванює якась дівчинка, каже: "По голосу чую, каже, що ви неповнолітні". Кажу: "Да". І кинула трубку. Все, виграв я 300 тисяч гривень. Тобто вони тільки повнолітнім видають такі призи. А в чому прикол цих розіграшів? Це в тому, що вас розводять товарщики. Є два поняття: товарщики і товарний бізнес. Сьогодні поговоримо про товарщиків. Отже, значить, дзвонять, кажуть, ви виграли 300 тисяч гривень, натисніть один, потім передзванює вам менеджер профільний і розказує, що потрібно отримати бумажку Новою поштою, занести її на банк і в банку отримати ці гроші. Але щоб отримати ці гроші, потрібно отримати цю бумажку. Ми випишемо на ваші дані цю бумажку, але купіть щось у нас символічне. Тобто тут вони вже і паляться, що вони вже товарщики, вони продають якісь з Китаю непотрібні речі за 200-300 гривень, роблять чек вам на 500-600 гривень, тобто там ви замовляєте якісь мочалки, якийсь миючий засіб, якісь зубні щітки і так далі. Ну, щось таке мілося, щось таке тренд, те, що зараз в тренді. Якісь пікмі, якісь лабубу. Тобто, от, наприклад, зараз в тренді лабубу, то вони рекламують: "Візьміть нас два лабубу, ми в ту посилку наложним платежем положимо документ, щоб ви його забрали, і купили в нас чисто символічно лабубу". Оце і є товарщики. Тобто ви виграли 300 тисяч, купили лабубу, наложку забрали, бумажку взяли, ту фількіну грамоту, вийшли з пошти і поняли, що вас кинули, викинули цю бумажку в смітник, але два лабубу вам продали. І потім ці товарщики на своїх курсах розповідають про успішний успіх, що вони в день роблять 50-70 відправок, що вони заробляють мільйони тисяч доларів і так далі, і так далі. Адже люди ведуться на те, що вони виграли. Насправді нічого такого не існує і ніколи не може існувати. Запам'ятайте, безкоштовний сир тільки в мишоловці.